Жирона з Циганковим поступилась Вільяреалу. Жирона в рамках поєдинку тридцять п'ятого туру елітного дивізіону чемпіонату Іспанії приймав на своєму полі Вільяреал. Гості відкрили рахунок вже на дев'ятій хвилині зустрічі зусиллями Піно. Проте в середині тайму Лопес встановив паритет. Здавалось, що команди так і завершать матч, проте вже в компенсований час Жерар Морено приніс три бали Вільяреалу. Віктор Циганков вийшов на поле зі стартових хвилин, проте так і не зміг відзначитись результативною дією, провівши весь поєдинок. По результатам SofaScore Віктор Циганков отримав середню оцінку шість і п'ять. В п'ятницю відбулись три матчі двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги. Дніпро зустрічалось з Колосом два один. Ледь-ледь вирвало перемогу на останніх хвилинах матчу, компенсований час. Ворскла зустрічалась з Кривбасом один нуль. Шахтар зустрічався з Вересом два один. Ну що ж, чемпіонська боротьба триває. В суботу відбулися ще три матчі Української прем'єр-ліги. Зоря зіграла матч з Інгульцем два нуль. Олександрія поступилася вдома Динамо Київ один п'ять. Чорноморець зустрічався з Минаєм нуль один. Мінімальна перемога Минаю. Головний тренер моряків залишився незадоволений роботою арбітрів зустрічі. Завжди відкидую емоційну частину, зараз не до цього, потрібно робити вірний аналіз. Ми грали проти команди, яка обороняється великими силами, і ми у цьому компоненті не такі сильні, як хотілося б. На перше місце виходить індивідуальна майстерність. Програвати прикро. Мені здається, що судді добираються в Одесу, щоб тут допустити помилки. Ми не настільки сильні, щоб пропускати такі моменти та йти далі. Наводить слова Григорчука офіційний сайт Миная. Маккалістер залишить Брайтон після закінчення сезону, повідомляє Тукспорт. За інформацією джерела, півзахисник влітку перейде до Ліверпуля. Аргентинця буде викуплено за обумовлену суму, тому проблем у переговорах з Брайтоном немає. Контракт Алексіса з Брайтоном розрахований до літа двадцять п'ятого року з опцією продовження ще на один сезон. Цього сезону Маккалістер забив десять голів за тридцять дві гри в А П Л. Манчестер Сіті – чемпіон Англії. У рамках тридцять сьомого туру англійської прем'єр-ліги Арсенал вирушив на виїзд до Тоттенгем Фореста. Підопічним Мікеля Артети, враховуючи різницю забитих і пропущених м'ячів з Манчестер Сіті, потрібно було перемагати, щоб залишити шанси на перемогу у прем'єр-лізі. Проте каноніри поступилися лісникам нуль один, внаслідок чого чемпіоном сезону двадцять два двадцять три став Манчестер Сіті. Колектив Пепа Гвардіоли наразі провів тридцять п'ять матчів і заробив вісімдесят п'ять очок. В активі Арсенала вісімдесят один пункт за тридцять сім матчів. Лондонський клуб втратив всі шанси на чемпіонство. Нагадуємо, що Олександр Зінченко не був в заявці на матч, адже він відновлюється після пошкодження. Цією перемогою Ноттінгем Форест зберіг собі прописку в А П Л.
Евертон уникнув поразки від Вулверхемптона. В компенсований час на дев'яносто дев'ятій хвилині Евертон зміг зрівняти рахунок. Вовки лідирували рахунку більшої частини матчу завдяки голу Хвана, однак компенсований час Міна приніс до активу ірисок один набраний пункт. Український захисник Евертона Віталій Миколенко участі в матчі не брав. Манчестер Юнайтед у матчі тридцять сьомого туру англійської прем'єр-ліги в гостях здобув мінімальну перемогу над Борнмутом один нуль. Єдиний і переможний м'яч було забито на старті поєдинку, коли на дев'ятій хвилині результативний удар відзначився півзахисник червоних дияволів Каземіро. Також зазначимо, що український захисник Ілля Забарний провів повний поєдинок. Нагадаємо, що Борнмут залишив собі прописку в А П Л на наступний сезон. Баварія у матчі тридцять третього туру німецької Бундесліги на своєму полі поступилася Лейпцигу один три, втратили найважливіші очки в битві за чемпіонський титул. Перемогу бикам принесли забиті м'ячі у виконанні Лаймера, Нкунку та Собослаї. Останні двоє реалізували пенальті. У складі команди Томаса Тухеля єдиним голом відзначився Гнабрі. Після тридцять третього туру Баварія набрала шістдесят вісім очок та лідирує в турнірній таблиці Бундесліга, випереджаючи Борусію на один бал. Проте у Борусії ще й гра в запасі. Тому якщо джмелі виграють останні свої два матчі, вони стануть чемпіонами Німеччини. Друзі, дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайк і до наступних відео.